Юлія Ворончук – мати двох синів. Першого Корнія вона народила чотири роки тому в одному зі столичних державних пологових будинків. Коли завагітніла вдруге, з чоловіком вирішили народжувати за кордоном – в американському Майамі.
Рожать в Майами мы не планируем. Мы ехали к нашим друзьям отдыхать. Когда мы приехали в Майами, мы увидели эту красоту, воздух, э, пальмы.
Народження Луки, так звати другу дитину Юлії, обійшлося родині в чималеньку суму. За двомісячне перебування в Сполучених Штатах Америки разом із пологами сім'я заплатила десять тисяч доларів. Але про витрачені гроші не шкодують.
За четыре часа я родила. Схватки были вообще прекрасные. Я улыбалась, а параллельно онлайн был муж в скайпе.
Народжувати в Майамі – справжнє задоволення. Комплекс і якість послуг здивують породілля. Якщо ж у вас ускладнення, ризики, ви чекаєте на двійню або ж вас хвилюють інші проблеми, можете отримати консультацію професійного акушера. За необхідності онлайн.
Роды у меня были четырнадцать лет назад, было кесарево сечение. Сейчас я хочу родить сама.
Даже после двух кесарев мы даем возможность женщинам иметь влагалищные роды.
Але некомфортні умови, не морське повітря, а дещо інше стимулює українських батьків вибирати Америку для пологів. І це інше – паспорт громадянина С Ш А, який автоматично видається дитині після народження. Це причина номер один, чому народжувати летять туди, підтверджує директор агенції з організації пологів Дар'я Іванова.
На образование детей, образование детей. В стране не сильно спокойно, а родители переживают за будущее своих детей. Количество <laughs> наших мам и вернувшихся мам с детьми, я думаю, что около четырёхсот.
Героїня сніданку Юлія Ворончук теж зізналася. Цієї зими під час подій на Майдані вона була на останніх місяцях вагітності. І саме нестабільна політична ситуація в Україні вплинула на остаточне рішення.
Ребенок, который родился в Америке, он автоматически становится гражданином э, С Ш А. Большое преимущество то, что ребенок, когда вырастет, он может выбрать себе гражданство, гражданином какой страны он хочет быть: Украины, Америки.
Коли ж маленький Лука у двадцять один рік за американськими законами стане повнолітнім, він зможе не лише сам перебратися в Америку, а й забрати з собою своїх батьків. Тож інвестиція виходить подвійна. Ціна себе виправдовує. За пологи в С Ш А клієнти готові платити від шести тисяч доларів. Для прикладу, звичайні пологи в українській державній лікарні неофіційно коштують від семи тисяч гривень. сорок тисяч доведеться заплатити за народження дитини в одній з приватних столичних клінік.